Собака. Ах ти, собачуля. Така моква. Моква, моква. Моква. Ах ти ж. Опецок.
Нафотографувати.
Зюма. Зюм-зюм. Що ти там вже знайшов? Медвідь маленький. Мішка. Мішка, маленький мішка. <laughs> Зердос. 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 Ах ти, зердос. Іди помучай цього пенсіонера. Цього пенсіонера помучай.
Отак, обнімай Мурзу, обнімай. Мурза, Мурза.
А цей всіх розшевелить. Що, стояв собі, да? Мерз, то на тобі.
Що, вже перестав дощ?
<laughs> Дай, дай, дай.
А де тут те свячене зілля, ти не знаєш, де ти його сунула?
Свячене.
Ну, мак там все.
Іди гусей поганяй, іди. Зюм-зюм. Зюм-зюм. А ну не гризи провод, ще зараз гахне током. А ще один клієнт. Іди зюментія подоставай. Он дивись, мале твоє прийшло. Зюм. Що це вони? А, оце вони, оце ти кажуть, та, кажеш так, типу, махають крепко, схидають цей.
Ну, то ж воно свербить їм дуже, свербить.
Чешеться.
То вони і плавають, і літають, і... Якби мав час, то б я б їх попідскубувала, а я то пір'я не маю де дівати, вже мені надоїло все. Що?
Не души! Зюма!
Що, ціле кіно знімаєш? Що буде воно весь час буде показуватися?
Зюма! І, але то теж, я думала, що це, воно теж його достає.
Ну, то воно що ще гратися теж. Воно.
Ну, то те, те грається так, що може задушити.
Це ж воно ж теж молоде, не хоче гратися.
Зюма! Зюма!
Ще геть і трусить.
Ну, ти здоровидло, ти в разів десять більше за те котеня. Як не більше.